Просто в багажнику цього прекрасного автомобіля. Це у нас пікап сьогодні на огляді. Приїхали в таке чарівне місце на Honda Ridgeline на повному приводі, якраз прекрасно підходить під цю місцевість. Оснащений усім необхідним для того, щоб проїхати по будь-якій пересічній місцевості. Ми зараз виїхали на пісок. Також автомобіль має декілька режимів повного приводу, а також пристосовується до різних покриття, до різного покриття. Це і сніг, і бруд, і пісок. Як бачите, наш кунг теж відкривається. Тут дуже великі, дивіться, які у нас, я не знаю, як це правильно технічне отверстие назвати, але сюди ми можемо поставити все, що завгодно. Отака смішна докатка, якщо зрівнювати з оригінальними колесами, які встановлені на цей автомобіль, домкрат також є. Закриваємо, і що ми бачимо? Бачимо великий, великий простік. Це у нас пікап. Це те, за що люблять ці машини. Ви можете поставити щось і легко перевезти. Можна буде за допомогою цього накриття накрити і перевезти так, щоб ніхто і не дізнався, що ж ви везете. Мотор в цьому агрегаті три з половиною літри, атмосферний, надійний японський мотор з функцією відключень циліндрів. Тобто це авто робиться більш економним. Воно само е, пристосовується до того, якщо бачить, якщо немає такого е, використання потужності, і відключає, і ви зможете їхати по трасі, уявіть собі, з використанням восьми літрів на сто кілометрів по трасі. По місту десь приблизно тринадцять літрів. Ми маємо е, лінзовану оптику, туманочки, дуже красиві хромовані вставки. Вони самі по собі є широкі, ці хромовані вставки, і можна побачити навіть своє відображення, підійдучи до переду автомобіля. Маємо адаптивний круїз-контроль, спорт. Я так розумію, це комплектація називається спорт. Величезні легкосплавні диски, дуже красиві, до речі, вісімнадцять і висока шістдесята гума. Приїхав автомобіль до нас із Канади з несуттєвим, некритичним пошкодженням по правій стороні, були замінені двері, але безпека не спрацьовувала. вісімдесят сім тисяч кілометрів оригінального пробіга, безключовий доступ прекрасно працює без натискання на кнопочку, тобто є сенсор. За кермом ви будете почувати себе максимально впевнено. Чому? Тому що дуже багато простору. Тут підлокітник окремий і для водія, і для пасажира. На кермо, прошу звернути увагу, воно в стані новому. Буквально хвилин десять назад я зняв чехол, який захищає кермо. І бачимо, тут у нас все ідеально. Запускається автомобіль з кнопочки. Маємо ножник, а не ручник. Маємо купу додаткових опцій. Маємо запобігання зіткнень, обігрів зони двірників, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, а також датчик дощу. Звичайно, всі чотири склопідйомнички. Бачите, у нас дверна карта розділена на цей, на декілька таких кармашків. Можна покласти сюди ключик, можна сюди якісь речі покласти сюди, або ж навіть і сюди.
Також сідушечки регулюються у нас за допомогою кнопочок, також все дуже просто і легко. Для того, що ми маємо ще люк зверху, на нас зверху, в принципі, стеля не давить. Багатозонний клімат-контроль, запуск кнопки, вибір режиму дистанції для адаптивного круїза також є. Система hands-free, Bluetooth, сенсорні кнопочки у нас на нашому дисплеї, підігрів передніх сидушечок, автомобіль на автоматі. Ще прикольні функції у вигляді, ну, звичайно, за люк ви все знаєте, а прошу зауважити, зараз я буду відкривати е, хвірточку ззаду. Дивіться. Тобто можна буде, да, е, провітрити наш салон за допомогою хвірточки такої. Подивіться, як тут багато місця. Просто красота. Рівна підлога для пасажирів ззаду. Широчайший підлокітник, тут просто бар якийсь, а не підлокітник. Так само підлокітник, якщо тут буде мало, сюди ще можна поставити якийсь стакан. Про бардачок спереду я ще не казав, але я хочу сказати, його можна використовувати як стол для пікніку. Дефлектори дозволяють нам, щоб прохладне повітря поступало в ноги нашим пасажирам. Дуже зручно. Складаємо це і також бачимо, що можна сідушечки наші скласти для, для того, щоб отак зробити і використовувати сідушки. В цілому стан автомобіля взагалі практично новий. По-любому знайдеться той, хто полюбляє такі автомобілі і знайде призначення. А використання цьому автомобілі дуже багато є різних варіантів. Отак це все виглядає. Повний привід. Ridgeline Honda у нас в продажі на майданчику за ціною двадцять п'ять чотириста. Приїжджайте на тест-драйв і зможемо проїхатися навіть сюди, на Блакитні озера.